У житлових будинках в Умані бюджетним коштом проведено капремонти укриттів. Там відновили водопостачання, санвузли, зроблено комплексний ремонт. Проте скористатися цим вирішили особи без постійного місця проживання. Згодом мешканці почали скаржитися на сміття, бруд і зламану техніку.
Зірвані плафони, зірвані всі виключателі побиті, зломана раковина для миття рук. На даний час можна сказати, що жителі будинку провулку Богуна сімнадцять не можуть користуватися даним укриттям. Маємо надію, що наші правоохоронні органи приймуть міри.
В даному укритті вже другий раз особами, які проникли в це укриття, було пошкоджено насос, який перекачує з унітаза воду. Попередньо ми були на будинку Тищика одинадцять. Там на даний час вже четвертий раз також є ознаки присутності особи без місця прописки.
У підприємстві, на балансі якого перебувають укриття, просять громадян звертатися до правоохоронних органів у випадках такого мародерства.